Гарний день субота, да, Ромка, в садочок іти не треба. Можна... Ром, не в смітник, не чіпай. В смітник не треба. Порядки наводимо. От сніг є поки. Вчора зранку насипало снігу, ввечері вже його не було. Ледь-ледь шукали його в школі, і то геть трошечки знайшли. А сьогодні зранку встали, а тут сніг і нуль. Але зараз уже плюс. Що то до вечора залишиться, хто його знає. Ну, мені здається, що може сьогодні ще трошки залишиться. Що там буде далі у нас з погодою цікаво, да, Ромка? Уа! Мама лопатку дала, можна гребсти той сніг. Класно! Да, Ромашка? Вау! Ти ж малий. Ух! Тут відругаєшся, правда, Ромка. Вау! Ой, так нечесно. Ні. Ні. Ще й з лопатки. Так нечесно, Рома. Зараз як наліплю сніжок, от будеш весь в сніжках. Так не можна. Ні, мама вся в снігу. Так нечесно. Блін. Роман Сергійович, совість є? Нема, та хто б сумнівався, зайка. Все, вдіваю рукавиці, зараз буде бідний цей хлопчик. Що зима, що літо, одні розваги, одні й ті самі. Треба погребти камінчики. Да, Рома?